Куди приводять мрії або унікальний інтерактивний музей лицарства в місті Надвірна, що на Прикарпатті. Винятковість цього музею полягає в тому, що до обладунків, зброї та стародавніх костюмів можна доторкнутися, приміряти і сфотографуватись. При бажанні можна постріляти з лука, спробувати свої сили у боях на мечах, майстер-класах з малювання та середньовічного танцю. Цей незвичайний музей – втілення мрії Ігоря Гаврилюка, що з дитинства захоплювався лицарськими часами, займався історичною реконструкцією. На власному обійсті митець Ігор відтворив лицарську культуру й епоху середньовіччя. Засновник музею збирав експонати понад десять років. Частину з них виготовляв власноруч, решту закуповував. Ігор Гаврилюк каже, за вхід у музей немає фіксованої ціни. Гроші, які збирають за екскурсії, передають на потреби підрозділів Зе Се У, у яких воюють четверо його родичів. А допомагає та підтримує чоловіка у цьому романтичному хобі дружина Мар'яна. Обоє за фахом художники. В музеї можна побачити картини пана Ігоря як образне бачення тогочасної доби середньовіччя. Ми почули цікаві з гумором історичні розповіді і легенди про місто Надвірна.
Кажуть, що це в замку панство жило, а обслуга не мала місця в замку, а селилася за межами замку, ніби на дворі, за межами, тому і поселення почалось називатися Надвірне. Але це офіційна назва, але є ще багато романтичних назв. Тож на вершині тієї гори ви вже бачили замок. Проживати могли ось такі воїни, які на той час були самими популярними на наших землях. Це були варяги. Як відомо, в Галичі на службі в князя були такі воїни. Таким, такою зброєю вони воювали. Це типова варяжська сокира, бородата сокира. Е, ось цей виріз він робив якомога легшою сокирою, для того, щоб можна було цілий день нею воювати, не втомлюючись. Тому приблизно ось так сокира виглядала. На той час вона коштувала приблизно як одна корова. Щоб одітися такому воїну, купити обладунки, щит, сокиру, кинжал, там, шолом, треба було продати приблизно тридцять корів. Така ціна була цього всього майна. тридцять корів це на той час можна було обміняти на десять чоловіків рабів. Мечі в той час були дуже дорогими. І залежно від того, наскільки якісна сталь була у мечі, наскільки якісно він загартований був, наскільки було багато золота, срібла в гарді, меч міг коштувати від трьох до семи корів. В нашому замку один, ну, в свій час проживав воєвода Дам'ян.
Е, в нього був син Красимир. Той син дуже хотів з батьком ходити на Угри, боронити наші землі, але не мав зброї. Тож він попросив, замовив у коваля Димитрія, щоб той викував йому меч, та не гірший, ніж у батька. І цей коваль Димитрій довго кував мечі різні, нічого не підходило Красимиру, поки Димитрій не викував такий меч, який, кажуть люди, що одним ударом Красимир тим мечем міг зрубати до десяти ворожих голів. І цей меч Красимира став як символом захисту наших земель. Він передавався від батька до сина. Ось так виглядав цей меч Красимира. Це був такий, такий прикрашений золотом та сріблом меч епохи вікінгів, варягів. І такий меч передавався з роду в рід.
Єдиним порятунком від нападу татаро-монголів у ті часи була втеча в гори. А монголи наші гори не йшли. А знаєте чому? Бо в наших горах живуть мольфари. Мольфари – то є карпатські чарівники. А монголи їх боялися. Але одного разу татаро-монголи напали зненацька. А всі чоловіки, хто міг тримати зброю в руках, пішли в князівське військо боронити наші землі. А в поселенні залишились тільки діти, жінки і старі люди.
І люди не встигали добігти до лісу, щоб сховатися. І серед натовпу біженців вийшла одна молода красива дівчина з ось таким довгим чорним волоссям. Це була дочка місцевого мольфара. Вона сказала: люди, ви тікайте, ховайтеся, а я затримаю їх. І коли ворожі війська майже впритик наблизилися до неї, вона вийняла з свого волосся таку блакитну стрічку, яку завжди носила заплетену в волосі, і кинула перед копитами коней. І ця стрічка вмить перетворилася в річку.
На річку.
Монголи зупинилися, налякалися. Дівчина почала тікати до лісу, та вони мали луки, мали стріли, почали стріляти своїх луків по цій дівчині. Але це ж дочка мольфара знала магію, і вона обернулася чорною вороною і злинула високо в небо. Та серед війська татарського був один влучний стрілець. І, на жаль, його стріла попала прямо в гаряче серце ворони, і та ворона каменем впала в річку, і вода в річці стала чорною. Монголи так налякалися, що надовго покинули наш край. А коли люди наші повернулися з лісу, вони побачили на наших землях третю річку з чорною водою і назвали ту річку Вороною.
А самі оселилися на березі річки, над Вороною. І поселення почали називати Надвороняни, бо живуть вони над Вороною. З тих пір і дотепер ми надвірнянці, бо живемо над Вороною і залишаємося надто вірними. А вода в тій річці дотепер чорна, і ось таке чорне каміння, пропитане чорною водою, можна і тепер підняти з дна річки.
В музеї лицарства ти не відсторонений глядач і слухач. Ти долучаєшся, ти відчуваєш експозицію всіма органами почуттів – на дотик, на слух чи навіть на нюх. Ми перенеслися в епоху середньовіччя, ознайомилися з історією розвитку середньовічних обладунків і зброї. Навіть на собі відчули посвяту у лицарі. Лицарями не народжувалися, ними ставали завдяки тривалому і важкому навчанню.
Ці воїни, бувши справжніми лицарями, дотримувалися кодексу честі лицаря і йшли в бій. В бій, ризикуючи своїм життям і статками, бо це були справжні лицарі, а кодекс честі лицаря, якщо так скорочено, то каже: за Бога, за жінку, за короля. Зачитувався кодекс честі лицаря, повний, лицар клявся, і після того вже король почергово доторкався мечем до плечей кандидата. А далі було саме цікаве. Король давав підзатильника і казав: встаньте, лицар, будьте мужнім. Як ви думаєте, для чого король давав підзатильник?
Щоб запам'ятав.
Як варіант, але основне призначення. Цей удар називався кюле. Останній удар в перекладі. Королю ніхто не має права дати здачу. Тому це був останній удар, який лицар отримує, не даючи здачу. Решта всі удари життя ви маєте давати здачу. Вітаю вас, сер лицар!
Цей музей інтерактивний, тому коли я побачила луки, то не змогла відмовитися, щоб відчути їхню силу у своїх руках. Тобто кам'янські лучники до вас приїхали в гості сьогодні, познайомилися з надвірнянськими лучниками.
Так, можна і так сказати. У нас цього року був у липні невеликий турнір, невеликий захід такий на замку Краснодвір, культура кована вогнем, а другий в рамках з румунами, в проєкті разом з румунами на Пнівському замку в кінці вересня. Такий одноденний. Ну, через війну ми не можемо багато зробити.
При музеї на першому поверсі є художня студія. Сюди приходять і діти, і дорослі. Її мета – допомогти внутрішньому відродженню людини під час війни за допомогою мистецтва. Це психологічний прийом, який допомагає очистити душу.
Ми навчаємо діток творити. Творити, надихати, любити мистецтво і кохати нашу Україну. Є дітки різної вікової категорії, з трьох, з трьохрічного віку, як я кажу, до сто трьохрічного. Тобто, коли дитина може тримати пензель чи олівець, до тих пір, поки ще може тримати.
Зберегти історію, уславити наших захисників та виховати гідне покоління українців – наша спільна робота. Втрачати життя страшно, втрачати багаторічну спадщину, що є нашим культурним контекстом та ідентифікатором, теж страшно. Але всі ці проєкти й музеї, які створюються, показують, що любов до України та її культури сильніша за страх. Тому ми обов'язково переможемо і збережемо нашу історію.